З тринадцятого по п'ятнадцяте травня в Ірпіні Київської області проходив черговий чемпіонат України з фріфайту серед дорослих в розділі Real Fight. Коростенський клуб «Ахіллес», як повідомив керівник клубу Юрій Євстафів, представляли дев'ятеро спортсменів. Вони виступали в складі обласної команди. Більшість спортсменів вперше брали участь у змаганнях подібного рівня, а тому не посіли призових місць. Приємним винятком стало друге призове місце коростенського фрифайтера Дениса Гурківського. Він поступився у фіналі минулорічному чемпіону України бійцю з Запоріжжя. Коментуючи змагання, тренер команди з фізичної підготовки Віктор Кливайчук зазначив, що сьогодні фрифайт розвивається особливо динамічно. Так, вперше змагання проводились на новій площадці з підвищенням, що в корні змінило тактику проведення поєдинків. Відкрита площадка, зокрема, символізує добровільність та свідому участь у змаганнях. Ще одним нововведенням є демонстрація техніки тамешиварі – розбивання твердих предметів незахищеною рукою безпосередньо перед боєм. Ця техніка демонструє не лише фізичну силу бійця, а й вміння сконцентруватись, силу духу. В кінці змагань було презентовано склад першої української команди, яка виступить у Китаї вже в новому, незвичному для вболівальників і спортсменів форматі. А коростенські спортсмени готуються до нових змагань і, сподіваємось, нових перемог, чого ми від щирого серця бажаємо.